Головна реформа, яка відбувається в межах країни, це, звичайно, реформа старшої профільної школи.
Угу.
Тобто ви знаєте про те, що з дві тисячі двадцять сьомого року десяті, одинадцяті, дванадцяті класи вони мають бути відокремлені від інших типів закладів загальної середньої освіти. Власне, вони мають стати ліцеями, профіль, отримати мінімум три профілі. Звичайно, це, це нелегкий процес, це непростий процес.
Угу.
Ми сьогодні маємо дорожню карту і маємо розуміння того, який заклад загальної середньої освіти все ж таки стане цим ліцеєм, які заклади будуть навчати дітей з першого по дев'ятий клас. Зрозуміло, що ми вже починаємо цей процес із створення навчальних лабораторій, із створення навчальних просторів, закупівлі матеріалів, тому що, ну, скажімо, вивести перші дев'яті класи із складу школи і завести, ну, ми ж нічого не міняємо, розумієте?
Ну, звісно.
Тому тут, якщо вже ми говоримо про те, що це старша профільна школа, то ми, відповідно, маємо створити такий простір, де е, дійсно це буде, це буде вивчення предметів за профілями, з практичною складовою і так далі.